У С Р С Р не існувало як такої системи передачі влади, а більшість правителів навіть не призначали наступників. Зазвичай глави Союзу правили аж до своєї смерті, після якої починалася запекла внутрішньопартійна боротьба, що нерідко призводила до кровопролиття та репресій. У С Р С Р навіть жартували, що, мовляв, хто ховає останнього лідера, той і стає главою Союзу. Про те, як змінювалися голови С Р С Р від Леніна до Горбачова, ми й поговоримо у цьому відео. Першим правителем С Р С Р став Ленін. Проте насправді країною поправити не встиг, важка хвороба його наздогнала в один рік зі створенням Союзу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Вже до наступного року здоров'я Леніна ще більш зіпсувалося, і він став постійно перебувати на власній дачі. Помер у двадцять четвертому році, не залишивши правонаступника. В останньому листі він писав про потенційних правонаступників, однак висловлював критику по кожному із них. Ще до його смерті розгорнулася боротьба за владу між наближеними до нього людьми. Основними претендентами на верховенство С Р С Р стали Сталін, Троцький, Зінов'єв, Каменєв і, мабуть, Бухарін, хоча останній став пізніше виступати з критикою Сталіна і не претендував на верховенство. Отож спочатку розгорнулася загальна боротьба проти Троцького. Сталін, Зінов'єв та Каменєв об'єдналися проти троцькістів і буквально за кілька років змогли Троцького витіснити з легального політичного поля. Троцький же протягом боротьби за владу часто згадував про свою роль у революції та у створенні Червоної армії. Боротьба була розгорнута не тільки і за посади, а й через розбіжності у планах подальшого розвитку країни. Троцький був, по суті, найрадикальнішим серед усіх. Він виступав за негайне надання допомоги комуністам у всьому світі, щоб розв'язати світову революцію, а також виступав проти НЕПу та за переведення всієї економіки на військовий лад. І так Троцький був майже переможений, тому колишні союзники Зінов'єв та Каменєв стали ворогами Сталіна. Пішли звинувачення у зраді руху, у приналежності то до буржуазії, то до меншовиків. Жодна зі сторін, не соромлячись, шукала компромати на конкурентів. Ідеологічна сторона питання також була. Вже Зінов'єв і Каменєв стали супротивниками НЕПу та соціалізму в окремо взятій країні. Проте вже до двадцять сьомого року їх було розгромлено Сталіним, його підтримала партійна більшість. Залишки опозиції було знищено у двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Троцький був висланий із країни, Зінов'єв та Каменєв покаялися і були відновлені в партії, але вже втратили колишній вплив. Проте вже через нетривалий час були розстріляні під час сталінських чисток.
Отже, Сталін став одноосібним правителем С Р С Р. Цікаво ще те, як я вже казав, що боротьба точилася з ідеологічних питань. Проте ідеологічні чвари були далеко не завжди центральною темою розбрату. Це підтверджується тим, що ще в період боротьби сторони постійно змінювали свою думку щодо розвитку держави, а сам Сталін, прийшовши до влади, почав проводити активну індустріалізацію, на якій полягав ще Троцький на початку двадцятих років. Сталін правив у С Р С Р до п'ятдесят третього року і під час правління став одноосібним диктатором. Після його смерті аналогічно розгорнулася внутрішньопартійна боротьба. Для цього головними претендентами на верховенство стали Берія, Хрущов та Маленков. Цікаво, що цього разу ідеологічних розбіжностей практично не було, всі претенденти стали різко засуджувати Сталіна, хоча насправді були його посібниками. Були за більш ліберальну політику, ніж попередник. Першим противником пав Берія, Хрущов вважав його головним своїм конкурентом. Берія був головним улюбленцем Сталіна і за сумісництвом головним співучасником усіх його злочинів. Так вже в п'ятдесят третьому році за згодою більшості партії Берію було знято з усіх постів і заарештовано за звинувачення у держзраді і згодом розстріляно. Разом із тим під арешт потрапили його прихильники. Маленков не міг особливо протистояти Хрущову, хоча за фактом і мав владу на тривалий час, тому невдовзі вирішив заручитися підтримкою Молотова і Кагановича. Однак і це не допомогло Маленкову, Хрущов мав величезну підтримку в партії, тому став головою держави. Маленков був відправлений на заслання до Казахстану. На відміну від своїх попередників, Хрущову не вдалося правити до кінця своїх днів, він змушений був піти з посади набагато раніше, у шістдесят четвертому році. Лояльність до Хрущова надзвичайно швидко падала після його приходу до влади і за його неоднозначних і провальних реформ. Так вже на початку шістдесятих прихильників він мав небагато. В той же час видатний радянський діяч Брежнєв став потроху організовувати змову, таким чином з'ясував, що більшість високопоставлених осіб були проти Хрущова. Спусковим гачком до перевороту стало усунення Брежнєва з посади та обіцянка Хрущова зробити зачистки у вищих ешелонах влади. Ця обставина тільки спровокувала зростання невдоволення, тому вже в жовтні шістдесят четвертого року Хрущов був терміново викликаний із закордонної поїздки на засідання, на якому його було розкритиковано та відсторонено від влади. Офіційне трактування звучало як відсторонення за станом здоров'я. Цього ж дня Брежнєв став головою С Р С Р, претендентами також були Косигін та Підгірний. Цікаво, що більшість членів партії виступала саме за Підгірного, проте він відмовився від посади на користь Брежнєва.
Брежнєв правив до вісімдесят другого року, до останнього дня свого життя. Ще задовго до смерті Брежнєва у політичних колах почали обговорювати його наступника. Це було пов'язано з важким станом здоров'я Брежнєва, останні роки він ледве говорив і пересувався. В основному сформувалося дві головні кандидатури на посаду голови – це Черненко та Андропов. Після смерті Брежнєва відбулися екстрені збори, на яких беззастережно обрали Андропова. Загалом цього разу відкритої боротьби не сталося і все було вирішено наперед ще до смерті Брежнєва. Проте Андропов поправив мало, лише півтора роки, помер у вісімдесят четвертому році. Після нього до влади також без жодних альтернатив прийшов Черненко, колишній конкурент Андропова. Напевно, літній і хворий старий усіма сприймався як тимчасовий і недовгостроковий правитель, так і сталося. Черненко помер через рік після свого обрання. Такі короткочасні правління чітко характеризували головну проблему партії тієї епохи – старіюча еліта. Тому наступним головою став досить молодий Горбачов, який подавав великі надії. Спочатку на посаду голови багато членів ка пе ер ес почали висувати Андрія Громико, але останній відмовився і висунув на посаду Горбачова. Громико усвідомлював, що у сімдесят п'ять років він не зможе довго правити країною і не хотів продовжувати цикл Андропова та Черненка. В опозицію Горбачова також виступили Гришин та Романов, проте вони не отримали широкої підтримки партії. Зрештою, загальними зборами головою держави було обрано Горбачова, який став останнім правителем ес ер ес ер. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.